Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас шосте квітня. Приїхав я, друзі, на цей другий точок подивитися, що у нас тут і як справи. Е, друзі, шокований, якщо чесно. Шокований, тому що, ну, бачимо, я приїхав, е, повна машина корпусів, рамок. Це вже я половину рамок розніс. Ось тут ще повно рамок. Розширяти сім'ї. Друзі, дуже шокований. Ну, е, скажімо так, шокований це в такому гарному розумінні цього слова. Так, друзі, для початку хочу показати, е, пройшов вже тут дві або три сім'ї. Ось цю розширив до повного корпусу. Там сила сімей, ну, сила сім'ї на їхні там п'ять рамок була бомбезна. Три рамки вощини відразу їм поставив. Друзі, не пам'ятаю, коли востаннє знімав ці корпуси. Ну, хто буде хотіти, там декілька відео назад перегорне, подивиться, яке було число, коли ми ці корпуси ставили. Е, друзі, два рази я їм давав сиропчику, тому що бачимо, стоять зверху кормушки. Два рази я їм давав сиропчику. Е, ну, сиропчику я їм давав десь там, скажімо так, ну, десь приблизно по сімсот грам, можливо, ну десь таке. Ну, це два рази, друзі. Бачимо, сила сімей у нас капітальна, їх розширяти було треба давно. Друзі, це язики, щоб ви розуміли, з двох сімей. Дві сім'ї, ось тільки в нас язика. По втратам. Е, поки що, друзі, пройшов ось тут е, шість сімей. шість сімей у цих лежаках пройшов. Е, ну, одна сім'я у нас, друзі, я ще ну, з весни, так ранньої, якби весни. Ця перша сім'я, вона у нас пропала. Ну, не пропала, там було декілька бджілок, я знав, що вони вряд ли перезим... ну, не перезимують, не то, що перезимують, а розвинуться і щось із них буде. Ну, скажімо так, ранньої весни ця сім'я пропала. І одну, друзі, сім'ю я тепер ось тут об, якби, ну, знайшов, сім'я трутовка стала. Як трутовка? У них, одним словом, у них не було матки, друзі. У них не було матки, і вони почали сіяти трутня. Бачимо, я залишив вулик відкритий, щоб бджола собі виходила, вилітала. Частину бджоли я порозтрясав по пасіці. Ось бачимо, який там був розплід. Ну, трутень, трутень, вони там є, маточники якісь пробували тягнути. Ці рамки я заберу і все. Е, Друзі, сім'ї ці вже шість розширив. Ідемо розш... ну, далі йду дивитися, можливо, зараз ці дві сім'ї покажу на відео. А тепер для початку хотів е, подивитися, що у нас тут робиться у ну, у цих наших корпусах. Так, зараз так поставлю, щоб можна було зняти, ну, кормушку. Знімаю, друзі, кормушку. Дивимось, що у нас тут є. Друзі, ось тут така картина у нас. Тут, друзі, картина, ну, взагалі бомбезна. Зараз буду дивитися, ну, декілька рамочок так підніму. У нижній корпус, друзі, не буду лізти. Просто подивлюсь, чи є тут засів. Да, друзі, ось тут є яйця. Оце вже мені бачимо, як вони підзалили ці рамки. Друзі, я не знаю, що у нас так, якщо чесно, виділяло. Але, ну, е, скажімо так, е, ну, згруба літр двісті сиропу, що я їм дав, вони, ну, тим вони рамки не залили. Так, бачимо, тут послабше. Так, опа, не видно. Е, також є яйця. Ну, друзі, піднялась матка. Це вже добре. Е, скажімо так, друзі, до перших заселень нуклеуса у нас ще десять днів. Від сьогодні рівно десять днів, тому що шістнадцятого числа у нас будуть е, лупитися перші матки. Ось тут бачимо вже такий розпліт, не знаю, друзі, видно чи ні. Е, ну, я личинки вже ось бачимо, видно. Також, друзі, ну це те, що мені було потрібно. Це те, що мені було потрібно, щоб бджола піднялася, щоб бджола сюди зайшла, матка засіяла. Ось бачу, крайня рамочка дуже гарно якби обсижується. І зараз її виймемо. Однією, друзі, рукою неудобно. Опа. Укусила мене. Так, вибачаюсь. Ой, як та рамочка, ну нічого, зараз поправлю. Е, також є яйця, друзі. Так, секундочку. Є яйця. Все добре. Так, друзі, зараз поставлю телефон, поправлю рамочку. Ось бачимо, як вона тут у нас чуть-чуть. Ось так її поправимо.
І поставимо на місце. Ну, друзі, якщо чесно, результатом я задоволений. Дуже даже задоволений. Тому що, ну, добре вони попрацювали. Так, ну, цю сім'ю закриваємо на місце. Рамочки на місце. І все. Все, друзі, тут більш дивитися в цій сім'ї немає що. Е, не знаю, друзі, що з ними робити буду. Чи е, буду їх розширяти ще корпусом. Ну, це, друзі, буде точно не сьогодні. Ось бачимо друга сімейка. Ну, також, друзі, бачу, що тут все. Так, щось мій димар потух. Бачимо, друзі, що також рамки роздуті, значить, тут, мені здається, що ще краще вони попрацювали. Ну, тут, друзі, десь є рамки такі, що... Ну, це здається мені, що була гола вощина, тому що це світленькі рамки. Да, бачимо, що вони зробили, друзі. Залито все медом. Ну, це, друзі, нічого, це, в принципі, добре, тому що, ну, будемо формувати е, нуклеус рамочку, кормову рамочку з розплодом. Це все якби добре. Е, тут головне, що вони піднялися, що вони засіяли, кажу засіяли, ну, освоїли рамки. Так, можливо, десь тут виймемо з середини рамочку, щоб подивитися. Ну, тут здається, що матка, можливо, і не піднялася. Бо це якби вони його... Да, тут матки навряд ли чи буде засів. Бо вони його взяли якби, ну, якби медовий корпус. Ось, наприклад, цій сім'ї, можливо, навіть потрібно дати в розріз ще один корпус. М-м, да. Хотів би подивитися, ну, чи хоч на одній рамці є який-небудь засів.
Да, друзі, це у нас все буде в медово. Ну, тут, напевно, була сама вощина, і вони її потягли, якби, ну, зробили медовий корпус. Друзі, це, скажімо так, якби, е, якби були сто сорок п'ята нормальна рамка стандартна, то, можливо, навіть можна було б відкачати. Ось тут, друзі, взагалі бомба. Тут, я думаю, що сто процентів потрібно дати корпус у розріз. Тому що, ну, бачимо, що тут робиться. Так, зараз. Так, виймемо. Да, друзі, бачимо тут печатний вже розплід. Оце взагалі бомба. Це взагалі, друзі, бомба. Ну, тут, можливо, навіть дамо в розріз корпус. Сьогодні, якщо у нас там будуть корпуси. Виймемо ще одну рамочку. Ось цю, наприклад. Це медова. Да, друзі, це бомба. Просто бомба. Це мені подобається. Так. Закриваємо. Ну, зараз, друзі, буду дивитися. Для початку е, розширю ті сім'ї, які взагалі, ну, в принципі, ще не розширювані. Ось бачимо, тут та сама картина. Тут також, наприклад, скоріш за все, потрібно буде дати корпусу розріз. Бо, ну, бачимо, що тут твориться. Бачимо, друзі, що тут твориться. Так. Ну, десь з серединки виймемо одну рамочку, подивимось. Опа. Да, вже бачу, що вона Ой. Да, друзі, більш не буду я рамки, в принципі, виймати, бо ну, бачимо, є такі рамочки, що трутень там засіяно багато, ну нічого. Е, буде воно нуклеус нормально заселити. Будемо так робити рамки, коректувати, скажімо так, щоб були різні. Можливо, тут ще виймемо одну рамочку. Бачимо, друзі, бачимо, як вони працюють в нас, що перед якби засіяли, а ну, задню частину рамок занесли якимось, ну, чимось занесли. Друзі, це дуже-дуже шикарно, ну, мені дуже це подобається, тому що, ну, ну подобається, друзі. Тут, якби, опа. Подобається тим, що можна буде добре заселити нуклеуси. Друзі, тут бачимо чуть-чуть слабше, тому що ось, наприклад, крайня рамка не дуже так обсижується. Так, зараз постараємось подивитися, що у нас і як. Ця крайня вона не обсижується, тому що, ну, вона якби дуже ось так якось. Так, що у нас тут? Ну, друзі, бачимо, залито. Якщо чесно, я не знаю. Ну, в принципі, можливо, сад, сади, або я не знаю ще з чого вони. Ну, у нас дуже гарно на даний, ну, не, вже на даний момент черешня відцвітає. Е, черешня у нас гарно цвіла і, ну, черешня, алича, бачимо вишня, як, наприклад, цвіте. Е, бачимо, починають яблуні цвісти. Ну, щось воно, друзі, в принципі, давало добре, тому що бджола занесла медом. Ось тут бачимо, яйця є. Ну, не знаю, друзі, воно не ані видно на камеру, є яйця. Значить, все добре. Ну, в принципі, ще десять днів бджоли його, цей корпус засвоять дуже чудово. Ну, маю на увазі, матка підніметься і тому подібне. Друзі, ця сім'я у нас була проблематична. Пам'ятаєте, я її позначав. Е, що ми з нею зробимо зараз в місті з вами? Ось бачимо, в якому вона стані. Ось бачимо, бджола вже сидить за заставною на рамках. Зараз, можливо, відразу її і відкриємо. Подивимось. Можливо, і не її. Ну, не знаю, друзі, тому що багато хотів би показати, а часу якби немає.
Також все чудово. Ну, друзі, не буду піднімати рамочки, бо немає часу. Немає часу, бо у нас вже близько до вечора, а роботи ще, ще дуже багато. Добре, друзі, йдемо. Е, покажу. Ось тут, наприклад, декілька, ну, дві сім'ї разом з вами зробимо. Так, чути мене, працює мікрофон ще. Ось так, щоб було видно, або як там. Не знаю, щоб добре було видно. Ну, десь, можливо, так якось. Зараз подивлюсь, чи буде видно, чи ні. Так. Видно. Ну, саме тут у нас де клуб, буде видно. Так, я загубив стамеску. Ось тут наша стамеска. І що у нас тут є, друзі? Трішки заодно, поки буду працювати, поговоримо. Не знаю, видно на камеру, не видно, як бджола сидить за заставною. Ось так вона сидить за заставною. Друзі, якщо чесно, мені це дуже подобається. Ну, бо не думав, що такий буде результат на цьому точку. Чому? Тому що ну, тут у нас якось, в принципі, ну, не взимку, а ну, коли розставляли полоски від кліща, потім коли дивився, коли ставив корпуси, розширяв сім'ї корпусами, то здавалося, що бджола як чуть-чуть якби слабша, ну, слабіше воно сидить, як там вдома на тому точку. Але як бачимо, як бачимо, що ні. Ось, друзі, так виглядає заставна дошка. Це все в бджолі. Я надіюсь, що там видно на камеру. Зараз швиденько, друзі, піднімаю, швиденько передивляюся рамки, просто щоб не було ніде маточників. Ось бачимо крайня рамка. І все. Більш, ну, в принципі, я тут нічого такого не хочу побачити, бо якщо сім'я в такому стані, то значить все нормально. Просто щоб ніде не було маточника, щоб потім воно мені не втікло.
Тільки ну, лише з-за цього бачимо розплід. Від бруска до бруска. Не знаю, видно? Видно. Від бруска, друзі, до бруска. Прекрасно. Е, друзі, ця у нас пасіка предназначена для чого? Для того, що Для того, друзі, що будемо з неї продавати пакети. Це раз. Потім, друзі, тут у нас якби дуже багато акації. Буде у нас медозбір з акації. Ось бачимо тут якісь мисочки. Зараз їх подивлюся, чи... Да, ми бачимо, є вже яйце в мисочці. Вони б вже його опрацьовували. Яйце є. Значить, все. Значить, був би вже скоро маточник. І була б скоро сімейка вже, як то кажуть, у польоті вільному. Але ми їм цього не дамо зробити. Ось бачимо, друзі. Ну, дуже чесно, дуже я цьому радий таким сім'ям, тому що тут буде з чого продати і пакет, і залишиться ще нормально бджоли. Ну, для того, щоб хвіст нормально ще стартанув, пішов у силу і дасть Бог приніс ще якогось медку нам. Тож, друзі, кажу, ця у нас пасіка призначена для меду, пакетів. Ну, пакети цього року тільки будемо пробувати продавати. До, ну, до цього ми не продавали пакети, бо ну, потрібно було розширити собі пасіку. Тому її не продавали. А вже зараз будемо по-любому щось продавати, бо, друзі, по відводках цього року планую зробити, можливо, можливо, відводків двадцять і все. Ну, двадцять відводків, друзі, я зроблю легко, бо, наприклад, якщо б навіть з кожної сім'ї взяв по одній рамочці, е, у нас на даний момент, здається, якщо не помиляюсь, п'ятдесят п'ять сімей, то вже можна п'ятдесят п'ять відводків зробити, якщо з кожної сім'ї взяти хоча б по одній рамці розплоду. А двадцять відводків я зроблю легенько. Е, тому, друзі, обов'язково буду старатися якось продати пакети.
Бо, ну, якщо я їх не продам, друзі, то не знати, що з цими сім'ями потім робити, коли вони вже зайдуть у такий ройовий стан, що, ну, як, наприклад, зараз, що вже їм нічого не допоможе. Бо, наприклад, тут ще можна їх спасти тим, що дав їм рамочки, зорвав маточники, якщо є, і все. А якщо вже буде, ну, нікуди ставити рамки, бо сім'ї вже будуть розширені, і відводки робити буде не потрібно, ну, то, друзі, там вже якби нічого не... Ну, бачимо, наприклад, ось цю сім'ю, друзі. Роз... Опа, вкусила мене. Е, цю сім'ю, бачимо, друзі, розширяти не потрібно. І, можливо, у них є якась тут проблемка, бо, ну, щось вони... Ну, зараз подивимось. Бачимо, крайню рамку вони не обсижують. Зараз, друзі, будемо дивитися. Ну, я кажу, воно, наприклад, не є все так гладко, як не всі сім'ї ідеальні. Ну, це, друзі, відводки. Відводки у нас і були один сильніший, один чуть-чуть слабший. Хоча старався робити всі відводки одинакові, але, в принципі, просто вони вже пішли по силі так не всі одинаково, бо якийсь відводок прийняв відразу матку з першого разу, до якогось відводка потрібно було ходити декілька разів, щоб його, ну, щоб прийняв матку. Ну, друзі, така картина. Ось, наприклад, цю сім'ю. Опа, що у нас тут? Ого! Ну, друзі, тут у нас, в принципі, бачимо, яка картина. Дуже така недобра. Так, зараз я хочу знайти матку. Не знаю, що це таке було. Можливо, навіть... Так, зараз мені потрібно матку знайти. Тут, друзі, можливо, була навіть миш взимку або щось таке. Так, знайду матку, щоб впевнитися в тому, що вона... Ну, вона є, тому що є яйця свіженькі засів. Але хочу її побачити. І зараз вам покажу, що ся тут трапило. Друзі, відео буде довге. Хто хоче, дивиться, хто не хоче, не дивиться. Тому що, ну, якщо відео якесь інформативне, то або хочеться показати там якусь частину, щось там пасіку, тому подібне, його коротке зробити не можна.
Друзі, щось матку не вижу, але яйця є, все нормально, яйця нормальні. А тут бачимо, що у нас трапилось. Ось так, друзі, пів рамки. Та які пів рамки? Ціла рамочка, її немає. Ось бачимо, скільки там молі. Е, не знаю, друзі, чому це так. Так, зараз секундочку. Чи там взимку завелась миш? І вона якби... Опа. Чи що таке? Не знаю, друзі. Ну, ми з цього зараз вийдемо. Тому що ми це все зараз заберемо. Просто хочу знайти матку, щоб я побачив матку, щоб я знав, що вона залишиться у вулику. Цю рамку це все ми звідси забираємо. Тільки, друзі, матку не бачу і все. Так, поки що цю рамку ставлю сюди знову. Шукаю матку. Не можу її щось знайти. Ось бачимо, друзі, сім'я була чуть-чуть, напевно, слабша. І тут як... О, є матка. Да, з маткою все добре, матка тут. Ну, тепер ці рамочки просто сяк собі здвигаємо. Цю струшуємо, щоб бджола впала. Викидаємо. Так. Якось пробуємо щистити цю міль. І цей весь мусор якось вибрати вон з вулика. Не знаю, чому вона тут завелась. Хоча, ну, маю на увазі, що сім'я є, бджоли є і міль завелась. Друзі, не взяв я з собою ніяке відро, нічого, щоб це якось зібрати. Так, там, напевно, йде зйомка, все добре. Йде. О, друзі, це вже двадцять сім хвилин відео.
Так, друзі, добре, буду я на цьому завершувати, тому що відео вже двадцять сім хвилин, хто його буде потім стільки дивитися. Йду я візьму якесь відро, щоб це все забрати, викинути і поставити ще одну тут рамку з краю. Там в мене є медова рамочка. І такі, друзі, справи. Тож, ну, подивилися, показав, плюс-мінус все гарно. Мені все подобається. Бачимо, який стан е, сімей, які розширювали. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що б ви зробили на моєму місці е, з цими сім'ями. Дали їм в розріз корпус ще один, залишили їх так, як є. Або що б, ну, наприклад, ви зробили на моєму місці. Тому що, ну, я думаю, що, можливо, навіть сьогодні е, я їм не дам корпус, тому що в мене тільки п'ять корпусів з собою. А тут сім'ї ще є такі, що потрібно їх розширяти саме корпусами. А цим вже, якщо щось, то привезу в понеділок корпуса. Тож, друзі, до понеділка в мене є час. Е, ну, як маю в виду час, е, щоб подивитися ваші відповіді, що ви будете там писати, чи розширяти їх в розріз, чи, наприклад, чи, наприклад, не розширяти в розріз, а просто зверху ставити ще один корпус. Чи, кажу, чи, наприклад, розріз, це, наприклад, брати цей корпус, між цим і цим ставити новий корпус там. Ну, тільки вже вощина буде гола, бо е, суші в мене на цю рамочку немає. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі.